Мы йдеме в суды сьогоднішні з вірою і з Господом. Што бы ся не стало, мы вручаєме себе в руки волі Божієї, і, щоб не провалитися, треба быти сильным вірою, берегти себе в єдинстві, в чистоті і в святости. Отже, нам Господь нині через Євангеліє указує, якщо случиться, што мы йдеме з Господом успішно, а потім на якомусь участку вдруг по вині нашій, вдруг мы провалились, як студент, котрый йшов на екзамени, спав, спав, гуляв, потім пішов на екзамени. А што міг показати? А нічого, провалився. Но є інструмент, котрый виправляє провал. Якый? Покаяння. Господи, прости мене грішного за всі мої гріхи, прегрішення. І на ісповіді мы акуратно і осторожно і конкретно указуєме наші діяння, після котрых кажеме: «Прошу у Бога прощення і, Отче, од вас молитва розрішення», ну і покути, епітимії не як кари, а як лікарство для того, щоб покаяння было цельным, сильным. У сю минутку ліпше вспомнити слова Іоанна Предтечі. До нього прийшли тоже многі сповідатися і каятися, приймати водне крещення. Іоанн Креститель тренував людей до Христового крещення. Но што він сказав книжникам і фарисеям? Порождення єхидне, діти змії єхидні, хто вам внушив іти на сповідь, на покаяння? Да вы такі лукаві, фарисеї, хитрі, двоєдушні, подступні, што вряд ли ци вдасться вам штось на сповіді сказати або чомусь покаятися з камінным серцем. У другому місці сказано в Євангелії, што многі з фарисеїв до Іоанна не йшли. Просто не йшли. Нині маса фарисеїв не йдуть покаятися. Тим самым Іоанн сказав книжникам і фарисеям: «Ну уж если вы прийшли на сповідь, та сотворіть плоды достойні покаяння. І не називайтеся мені той, што мы сыны Авраама». Такых сынів, дітей Авраама Бог з каміння собі може зробити, такых твердых, безбожных, упертых і безвідповідальных.
Сотворіть плоды, достойні покаянія. Покажіть у жизни, што вы до сповіді, до покаяння были одні, лукаві, хитрі, подступні, властолюбиві, грошолюбиві і клеветні. А після сповіді вы перестали то робити. Мы живеме в тому світі, де нечисть, наклепы культивуються і навіть телефоны дають людям, ож хочете посадити сусіда, позвоніть до нього, що він не ту пісню співав, не на ту мову говорив і до тої церкви не йде. І прийдуть, будьте увірені, прийдуть. Почому? Що злым людям сього світа треба заначку, зацепку, щоб чоловіка додівати і тим самым через лукавство і сатанізм додівати людей, дітей Божих. У всіх случаях в Україні нас судять за то, що свідкы із другої релігії, чужої, не нашої релігії, ми котру не визнаємо, вони прийшли свідчити, що ми їх оскорбили, їхні релігійні почуття образили, то, що вони побили наших людей до крові, до смерти, позахвачували храмы, позабывали. А от коли ми сказали слово у защиту церкви, ведь существує даже закон в українському законодавстві, право на защиту. Каждый чоловік має право сказати слово в защиту. Увы, в Україні тот закон не працює. Посмієш покритикувати або дуже сказати, що твої права порушуються, в той момент п'ять прокурорів прийде, будуть казати: «Ти розпалюєш релігійну ворожнечу». Што ж можемо ми сказати сьогодні після Євангелія Воскресного? Господи, молитвами апостола Петра, поможи нам, щоб ми ніколи не були самовпевнені, а надіялися на Тебе. А также, аще случаться провалы, покаяння має бути чим поскоршоє, не оттягувати. І дальше просто ніколи не обращати внимання на сьогосвітні якісь там тайні службы, котрі угрожають всім. Бог нас милує і спасає. І хто на них надіється, а не на Бога, дуже скоро провалиться, уєдно з тыма, котрі вже нині многі провалилися, котрі митрополіти, навіть і священники, одійшли від нашої церкви. Ну, а мы скажеме: Господи, і нас даколи три разы звідать: «Ци любиш ня?» І тоді мы будеме казати: Господи, і три раз, і кілько треба, Господи, мы любиме Тебе. Мы любиме то, што Ты ведеш нас в сьому світі. Як написано у Псалмі Першому, що Господь женет нас ся дні живота нашого, щоб нам вселитися в дом Господній на довгі дні, дом Господній, церков і небесна обитель. Тож в такому ли случаю все приймаємо до Бога, і гонітелів любимо, і прокурорів, і суддів, котрі, що лиш можна було в моєму случаю, вже нарушили, моє право на захист розтоптали. Але ніколи вони в моєму серцю не знімуть віру православну канонічну, бо ми, жителі Закарпаття, древні карпатські русини, тверді вірою. Не важно, що у нас було 5 громадянств, різні були тут власти, різні ідеології. Ми ся держали єдної православної віри. І тут на землі зато ми діти Божі, смілі, чесні, благодатні, з Господом ідущі по волнам жизни. А у вічності віруємо вєдно з апостолом Петром, з апостолами і зо всіми святими, і з нині поминаємим Іоанном Красногорським преподобним, зможемо наслідувати по милості Божої. Царство Божоє. Амінь.